Зазначена норма Податкового кодексу України є дискримінаційною стосовно приватних підприємців, що перебувають на спрощеній системі обліку та звітності, суперечить нормі пункту чотири крапка один крапка два статті четвертої Податкового кодексу України та статтям двадцять два і двадцять чотири Конституції України, згідно з якими забороняється будь-яка дискримінація. Ліквідація головної переваги спрощеної системи оподаткування, мінімум втручання держави у бізнес та змушення підприємців вести складний податковий облік для багатьох сімей, які впродовж двадцяти і більше років самостійно створювали і розвивали власний бізнес, може обернутися великою трагедією, безробіттям. Це може мати тяжкі соціальні наслідки для держави. Враховуючи означене, вимагаємо вилучення пункту сто тридцять дев'ять крапка один крапка дванадцять із статті сто тридцять дев'ятої Податкового кодексу України. Е, якщо немає заперечень, поза... Є, є. Федик, будь ласка, включіть. Давайте ми за основу проголосуємо. Це будуть зміни до звернення, так?
Олексій Петрович, давайте перед, перед тим, як за основу, давайте обговоримо.
Федик, будь ласка.
Я би хотів, щоб людина, яка є фахівцем в податковому кодексі, розповіла депутатам про цей пункт сто тридцять дев'ять крапка один крапка дванадцять.
Будь ласка.
Що він собою представляє, чому, як вважають в даному випадку підприємці чи частина підприємців, він унеможливлює отримання послуг від, там, частини підприємців на перевезення. Ну, я не є настільки добрим знавцем податкового кодексу, на жаль.
Я зрозумів.
Я би хотів почути, що ж там таке, що не подобається підприємцям, тому що емоційний склад зрозумілий, але
Я зрозумів, Павло Петрович. Чубатий, будь ласка.